Інститут розвитку міста на передовій розробки суспільно корисних та пізнавальних заходів. Ідею міського ековікенду виношували ще з часів карантину. Заплановане втілилось у життя в ці вихідні. Учасники ековікенду зібралися в унікальному місці нашого краю в музеї геології під відкритим небом. Група скель на схилі долини Інгульця є фрагментом українського кристалічного щита. Ці мальовничі краєвиди – геологічна пам'ятка природи загальнодержавного значення. Дізнатися більше про скелі Модру – одна з можливостей ековікенду.
Це є природоохоронна територія, по-перше. По-друге, тут знаходяться виходи українського щита, виходи кристалічного фундаменту на поверхню, тобто це і є ці скелі. Вміст заліза складає до 70%. Ну і унікальна рослинність, яка розташувалася вздовж скель, і вона представляє свою таку унікальність у тому, що є багато дуже краснокнижних рослин. Тут є невеличкий грот у скелі. За версією вчених, тут, ну, за легендою, вірніше так сказати, що тут знаходилася козацька скарбниця, ну, так як розташовувалась далеко від доріг, і вважаю, що саме тут могла вона бути, але поки ніхто ще її не знайшов.
Екологічний захід знайшов всебічну підтримку від міста.
Проведення ековікендів під час військового часу, під час війни має свій особливий знак, тому що це єднання людей, тому що це поєднання за єдиною цілею, це єдина така сплоченість людей і можливість робити щось разом. І це тільки підвищує моральний дух людей.
А ще це суспільно корисна подія для всіх, хто дбає про екологічну привабливість туристичних локацій нашого міста, особливих за статусом і значенням.
Не обов'язково робити дуже великі справи або донатити мільйони. Ми кажемо про те, що у кожного є свій фронт. Цей фронт щодо спільної перемоги ми можемо робити навіть екологічними заходами. Ми можемо згуртовувати молодь, небайдужих мешканців, актив нашого міста задля того, щоб робити добрі справи.
Активна руханка і вперед до реалізації добрих справ. Разом зробимо місто чистішим – гасло основної частини програми «Еко-вікенду». Учасники розійшлися по різних локаціях та взялися за прибирання. Активна громада проводить такі роботи тут щовесни. Втім, непотребу вистачає і влітку. Культура відпочинку в заповідній зоні кульгає, відзначають учасники заходу.
Прибирання Місцевості це дуже, ну, потрібно людям, тому що є люди, які просто викидають сміття на вулиці, і це коли проходиш і бачиш це, це не дуже, ну, красиво, гарно.
Прибираємо скло, бумаги. Дуже тут грязно, звичайно. Це дуже важливо, щоб люди підтримували таку красоту. Я тут лише другий раз, ну тут я в шоці, яка в нас є в Кривому Розі краса. Але оці пакети, які висять на ветках, просто все ламають.
Потрібно прибирати, щоб ви вийшли на вулицю, ви бачите, квіти ростуть, і вам дуже приємно. Коли ви виходите там на природу і бачите сміття, ну вам вже не дуже приємно, тому краще прибирати, щоб все було чисто і наша планета жила і дихала.
Тим часом тут же розгорнули свою діяльність активні локації. Одна з таких біля скелі Мала Орлинка надає можливості випробувати сили у скелелазінні. Висота цієї скелі дорівнює 14 метрам. За переконанням фахівців, на цьому природному ландшафті можливо розвивати спортивне скелелазіння та гірський туризм. Ці напрямки активного відпочинку добре відомі підкорювачам скель з нашого міста, представникам центрів туризму «Меридіан» та «Мандрівник».
Зі скелею ми знайомі давно, ще з часів педагогічної практики, будучи студентом географічного факультету нашого Криворізького педагогічного університету. Знаємо, що це вихід з порід. <laughs> І скажу так, що тут надзвичайно ідеальна територія для того, щоб готуватися до різноманітних змагань. Ну і взагалі відточували наші, скажімо так, спортивно-туристичну нашу майстерність.
Я думаю, людям теж сподобається мотузкове містечко, яке ми як поощрення організували. Всі можуть спробувати і покататись по навісній тролеї, і так же само спробувати себе в сфері скелелазіння.
Ближче до опівдня ековікенд на Малій Орлинці перетворився у клуб за інтересами. Ось тут проходить вікторина із знання унікальної туристичної локації міста. А чергова локація чекає на екскурсантів в музеї авіації п'ятої школи.
В школі всі вчилися герої авіації, 6 героїв. Але чому саме про 8 зірок говориться, вже люди дізнаються на екскурсії. Проведе її відомий наш криворіжець, журналіст, письменник Володимир Бухтіяров.
Найвіддаленіший від інфоцентру пагорб геологічної пам'ятки – місце проведення йога-медитації під керівництвом Світлани Жукової. Тренерка з йоги відзначає, скелі Модру – одна з найулюбленіших локацій презентації подібної практики, бо є місцем сили.
Тут такий енергетичний портал, і саме скелі, вода і саме це місце, вони разом утворюють неповторну енергію, яка допоможе людям відтворити свої бажання і Поринути у той світ, де вони зможуть повністю реалізувати, віднайти себе і піти тим шляхом, який їм потрібен для реалізації своїх планів.
Проведення ековікендів переростає у неповторну суто криворізьку традицію. Організатори вже працюють над розробкою наступного заходу. Де він пройде та яким буде, поки що не розголошують. Анонсують, буде не менш цікаво і корисно. Іван Проводов, Олексій Васильченко. Цей день.